Лілі Василишиній Годлевській 75 років. Усе життя вона прожила під знаком «Ворог народу». Жінка часто приходить на це місце, адже тут поховано її батька, якого розстріляли НКВДисти.
Я вышла замуж за преподавателя института, сельхозинститута в 59 году. Он узнал, что у меня отец репрессированный, сразу получил развод, потому что тогда враг народа. Я не имела права ни поступать никуда, учиться. Для меня было все закрыто.
Чиновники наголошують, таке зло у історії повторитися не повинно, а тому подібні злочини забувати не можна.
Сьогодні під час служби Божої, яку проводили християни спільно і західного, і східного обряду, ми пом'янули всіх цих людей, незалежно від їхнього національного походження, віросповідання. Тому що недаремно говориться, що спільне горе об'єднує, а горе розділене серед усіх стає трошки легшим.
Це дійсно святе місце і трагічне місце, яке було занедбано, яке відновлено, яке сьогодні підтримується в такому ухоженому стані. Але на цьому місці тисячі і тисячі залишків, жертв наших предків, наших близьких, дідів, прадідів, які були репресовані, починаючи з 33-го і вже до 56-го років.
Проте житомиряни не забувають тих, хто загинув у мирний час. Група науковців працює у архівах, аби реабілітувати імена тих, кого за наказом радянської влади розстріляли біля провулку Путятинського. Дослідники кажуть, вже встановлено понад 30 тисяч імен. Їх занесено до книг «Реабілітовані історією».
Группа работает порядка около 20 лет. За эти годы было изучено более 40 тысяч архивно-следственных дел, составлены статистические карточки и опубликованы, начиная с 2006 года, мы опубликовали 5 книг.
Крім того, сьогодні нащадки жертв політичних репресій більшовицького режиму хочуть спорудити тут особливий меморіал.
Я прошу, звертаюсь до всіх, допоможіть меру міста з коштами побудувати тут меморіал, де будуть висічено ім'я кожного розстріляного в 37-38 роках. Кожного.
Що жила ти не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна.